Таєнчук Руслана. Мамо, мамо, мам, я вбитий в Ірпені бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку у саду хорошу, хату із тобою нарядив на Великдень, але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину свою, <laughs> на тебе схожу, щоб онуків нянчила малих. Ти пробач, тепер уже не зможу. Тут в могилі братській всі свої. Я лежу з краєчку на сторожі. Якщо вийде, мамо, ти приїдь, бо до тебе я вже не зможу.